Коли держава перетворюється на каральний механізм для свого народу. Така цікава штука, що в історії завжди все дуже зрозуміло та очевидно. А от в сучасності. Подивився надзвичайно цікавий серіал «Проблема трьох тіл». Мене зацікавив один епізод з погляду сучасної української історії. Розповідалося про період культурної революції в Китаї, як тоді людей цькували привселюдно за погляди, які не відповідають комуністичній партії. Мені здався цей епізод дуже таким загальним, ніби самоочевидним. Звичайно, ми, українці, переживши Радянський Союз, дуже добре розуміємо, як це відбувається. Та, власне, будь-який школяр повинен це прекрасно розуміти, читаючи історію про те, що відбувається під час диктатури. Але така цікава штука, що в історії завжди все дуже зрозуміло та очевидно. А от в сучасності, чи всі ми розуміємо, в якій ситуації зараз живемо? Чи здатні ми проаналізувати, наскільки далеко чи близько наше суспільство до диктатури? Особливо, коли в ньому уже починають заявляти про те, що диктатура – це дієвий механізм для того, аби перемогти у війні. Мені здається, це надзвичайно важливе питання, тому обов'язково поширюйте це відео та ставте вподобайки і пишіть коментарі. Замисліться, чи ви здатні розпізнати, коли держава перетворюється на каральний механізм для свого народу. Чи не прогавите ви цей момент переходу, коли змінити щось уже буде надзвичайно важко або й неможливо? Мені здається, над цим повинен замислитися кожен українець, так само, як замислитися над тим, а чому в Україні ми любимо свободу, звідки це береться. Це наша унікальність, унікальність українського народу. Про це дуже глибоко та докладно і абсолютно під несподіваним кутом можете почитати в моїй книжці. Обов'язково переходьте за посиланням в описі під відео.